Відключення світла вже почались, але не треба хвилюватись, бо нова лінійка зарядних станцій CellPowa від BigBlue вже тут. У кожної з них всередині довговічні літій-ферофосфатні акумулятори, які здатні пережити 3,5 тисячі циклів перезарядки. Вбудований зарядний пристрій та швидка зарядка. Сумісність з сонячними панелями купуються окремо. Вони безпечні, бо захищені від перенапруги, перевантаження, перерозряду та перегріву. В лінійці є такі моделі: 2,5 кВт та 1843 Вт години акумулятора, 1 кВт та 1075 Вт годин акумулятора. Ну і потужність у 600 Вт та акумулятор на 537 Вт годин. Стильний, ергономічний та продуманий, але практичний дизайн. Ну і купа портів для того, щоб ви змогли зарядити все, що вам потрібно. По якості та надійності ці зарядні станції не поступляться лідерам ринку, а ось по ціні відчутно менше.